Талановитий науковець та відомий фахівець геоботанік з великим ентузіазмом Вікторія Тротнер свій перший посібник «Навчальне краєзнавство в роботі сучасного вчителя» випустила у дві тисячі сьомому році. Збірка доволі затребувана серед викладачів біології загальноосвітніх шкіл. Свою другу книжку «Рослини і тварини парків та лісосмуг KRYVORIJA» Вікторія написала за півтора року, самостійно знаходячи матеріали у різних виданнях, інтернет-ресурсах та, звісно, ґрунтуючись на власних дослідженнях.
Уже в цій книзі я даю докладну характеристику кожного із видів, представлених тут. Їх, звичайно, небагато взагалі, ну це я не претендую на енциклопедичність, але сорок сім видів дерев і чагарників і тридцять два види тварин, які ми можемо зустріти на території міста. Традиції народні, легенди, повір'я пов'язані з цими рослинами і тваринами, які у нас тут є.
Ми можемо прожити все життя та не знати, які цікаві тварини та рослини можна зустріти на Криворіжжі. Прикладом цього є унікальна трьохсотдев'ятилітня груша, про яку світ дізнався завдяки Вікторії Тротнер. У науково-популярному стилі книжки викладена достовірна інформація про всі види тварин у нашому місті, їх спосіб життя та повна характеристика рослин.
Я б хотів сказати декілька слов про неї саму. Це дуже цільна натура. Я її знаю вже багато років, вона завжди десь мандрує, шукає якісь рослини. А от з нагоди цієї книги я хотів би сказати, багато таких книг з такою тематикою не буває. Чим більше люди писатимуть про природу, про тваринний світ, про рослинний, тим краще для молоді, для підростаючого покоління.
KRYVORIJJA – регіон інтенсивного промислового навантаження, тому проблема охорони, збереження та збагачення екологічних ресурсів буде завжди актуальною.
Я вважаю, що це дуже потрібна книжка, і вона повинна бути у кожного викладача, у кожного вчителя і взагалі у кожної людини. Бо ми всі починаємо з чого? З природи. І от як тільки ми змінимо свій світогляд, і для нас буде природа на першому місці, то зміниться і наше життя. Я впевнена в цьому.
Посібник розраховано на вчителів біології, студентів-біологів, школярів, озеленювачів та просто любителів природи. Поки він вийшов невеликим тиражем, але сподіваємось, до Вікторії Василівни приєднаються такі ж, як вона, ентузіасти. Та книжка «Рослини і тварини парків та лісосмуг» з'явиться у кожному навчальному закладі та бібліотеці міста.